Я 2 дні думала, що це перший відпочинок, коли я не втомилася на ньому. Та щось не... Що ти робиш? Можна йти? Давай. Пиздуй, блін. Ні.
Километр.
Кілометр вертикальної стіни.
Не, ну тут на самом деле дальше меньше наклон. На подъем все время. Километр. То есть половину я смотрел. А тут может даже по высоте меньше быть.
Трошки посвіжіше гівно, блядь. Ну, це для розміру. Та не збираюся я вступити, але ми знову йдемо, блядь, по сліду великого, великого <laughs> хижого ведмедя.
У нас есть охранники.
Да, конечно. Охрана така, блін, пересре скоріше, ніж.
Ну что, твой, скорее всего,
Прикол у тому, що я бачила, як виглядають ведмеді серед лісового ландшафту в горах. Особливо, коли вони не рухаються. Вони там сидять, лежать. Їх помітити взагалі неможливо. Вони просто зливаються з ландшафтом. І якби розраховувати на те, що ти побачиш ведмедя раніше, ніж він тебе, ну це таке. Не дуже хочеться мені з ним зустрічатися, якщо чесно. Але премся кудись. Пульс зразу очищається. Астранція велика. Я про ось це.
Блядь.
Неочікувана моя знахідка. Ні, очікувана, я збиралася її знайти. Ось знайшла. Клас. А джерело це тут?
Так, тут я бачу. Де я його бачу? А ну подержи палку, пожалуйста.
Не.
Нічого ж не понятно.
Чого ж нічого не зрозуміло?
Туристи ходять не з палками, а з телефонами.
З палками. Щось це вже друга купа на нашому шляху. І воно якесь занадто свіже. Але ми все премося вгору. Так, ну нарешті. Лице щасливої людини, блядь. Жарко. Десь тут була дорога, да?
Ну, да. Ні, тут даже видно вигорівша Яворинка, 0,9 кілометрів, 20 хвилин. Липа. Ну це в другу сторону. Ота от гора є.
Я бачу тільки година 40 і щось там, Яворинка.
5,4 кілометра. А зверху ніхуя нема. Подвинься.
Тепер ще назад іти.
Не, идем, не будем выебывать.
Нема.